Сука, я хочу вже в fight якийсь вписатись.
Ян сто гривень добрі плечі.
Добрі плечі.
Підкушую трошки і тихенько увімкнув стрім. Поруч сидить дружина, тепер вона думає, що я гей дурак дегенерат і люблю лобки і пісюни, раз таке дивлюся, тепер в мене весь вечір вільний, дякую.
Співчуваю. М, Я завжди радий допомогти. Ну, йоперний театр. Дай дружині, будь ласка, послухати цей стрім. Дружина цього... ч- Йобаний ти в рот, блядь, курва ти ган... А мать би тебе, блядь, дригало, сука, стерво. Де ти є? Давай, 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 побазарим. Хаєшку? Хочеш, сука, накинути? Бл-б-б. А якого це? О, Юрчик, Юронько, блядь. Відправляйся десь хуй пососать. Куди ж це ти вті? Ой, ой. Ой, ой. Бл-б. Дай по собі мені інфу. Ні-ні-ні-ні, не завали, я не для цього вижив. Ні, ні. Фух, дим розсіється, і ти отримаєш свою дозу пиздов, блядь. Будем робити перебіжку. Сука. Ви що, нахуй в ахуї? Там ще й в будинку хтось! Ні, пошов я нахуй. Єбать, я живий. Я буду валятись за зоною. Фаза два. У мене є багато аптек, я вижив. Ну, тобто тактика, сука, я адаптуюсь під, під об- обставини. Похуй. Я буду валятись за зоною, хай вони переб'ють. А, у мене ще ж рюкзак оце є. Давай, давай. Сука. На, його вклали! Я зрозумів, де він. Мабуть. Ні, <laughs> я не зрозумів, де він. <laughs> Ні, я не зрозумів, де він. Все десь приблизно і зрозумів. Опа, лошара.
Остання путь,
От оце остання путь, я погоджуюсь!
Їбать, донат прийшов.
Єбать таймінги, клас.
остання я дорога.
Насолода.